Зе могилізація продовжує накривати Україну. Вітаю вас, шановні друзі. З кожним днем з'являється все більше і більше відео із цим беззаконням ТЦК. І вже навіть оцей центр протидії дезінформації нічого не намагається сказати, що це якесь російське ІПСО, тому що тут і так всім все зрозуміло. Я вчора на своєму телеграм-каналі опублікував декілька відео. Було відео із Харкова, як пакували людину, з Івано-Франківська, з Києва. Але те, що сталося у Чернівецькому ТЦК, це взагалі просто виходить за всякі рамки. Я не знаю, чесно кажучи, хто знімав, але відео було знято із середини ТЦК, тобто, як то кажуть, те, що відбувається за забором. Там чоловік, якого вже запакували, він був в ТЦК, його намагалися затягнути в автобус на відправку. Він виривався, намагався втікти із ТЦК. Там же його одразу затримали, і під час того, як його знову намагалися затягнути в автобус, його ще й побили. І головою об автобус разок вдарили, ну так, щоб людина зрозуміла, куди він потрапив. І ось як цю ситуацію прокоментував Чернівецький ТЦК. Під час відправки до навчального центру військовозобов'язаний громадянин, який визнаний придатним до військової служби, ну хто б сумнівався, тому що, як пишуть мої підписники, в Україні ВЛК працює краще, ніж Ісус Христос, тому що після ВЛК всі завжди здорові і придатні до військової служби. Так от, військовослужбовці ТЦК та СП були змушені допомогти громадянину повернутися до автобусу та відбути для проходження базової військової підготовки. Ну от, якщо почитати просто це пояснення, то здається, ніби людина йшла собі до автобусу, їй щось стало там погано чи що, і ТЦКшники допомогли. Але якщо подивитися відео, там чітко видно, як людина намагається вирватися із цього рабства, але ТЦКшники знову його запакували і засунули в автобус. Паралельно з цим вони ще його били. Ще раз повторюсь, всі ці відео є на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Ну ось вони, друзі, буряти з українськими паспортами, які працюють на один результат – утилізація українців.